Книгарню у пам'ять про сина бійця мотопіхотної бригади Миколи Рачка відкрила родина захисника у Вінниці. Літературний простір «Герої» запрацював по вулиці Миколи Оводова, 17/3. Сестра військового Антоніна Люлька каже, брат мріяв про власну книгарню, був філологом, журналістом та поетом.
Він хотів, аби це була книгарня-кав'ярня, окрім книг, які люди можуть прийти, погортати, купити, щоб це було місце, яке стане простором спілкування, куди можна буде запрошувати тих, кому буде що сказати, що розповісти.
Від задуму до реалізації пройшло 10 місяців. Відкрили книгарню на виплати, які їхня родина отримала за загиблого воїна, каже Антоніна Люлька. Миколі було 27. Загинув 21 липня 2022 року на Донеччині. У літературному просторі пам'яті брата, окрім продажу книг, організовуватимуть тематичні вечори, зустрічі з письменниками, волонтерами та військовими, розповідає Антоніна.
Кожної суботи ми будемо мати якогось цікавого гостя з літературного світу та сучасника, автора та, скажімо, або людину з видавничої справи. Також ми плануємо запрошувати сюди репортерів, які зараз працюють на сході України.
Філолог та журналіст Микола Рачок став на захист батьківщини з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Воював у складі 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Про це йшлося на вечорі пам'яті, який відбувся у книгарні цими вихідними. Друзі, знайомі, рідні згадували про Миколу не лише як про оборонця, а як про всебічно розвинену особистість.
Посадками орда. День настане, бо цьому бути окреслено так, космосом коло під Бахмутом мстять закрути боги війни і кулеметник Коля.
З чим в мене Коля асоціюється, це, по-перше, мабуть, з філологією, з любов'ю до книжок, з любов'ю до культури.
Він був дуже талановитий редактор, і він дуже чітко і тонко розумів власне стилістику, слово, як подачу.
Коля — це завжди про чуйність і про цінності, і про якусь таку дуже любов, турботу. Ось. Тому це дуже особливе місце.
Олександра і Данило Василенки – переселенці з Донеччини. Сьогодні вони серед перших відвідувачів книгарні. Кажуть, прийшли підтримати родину та купити книги українською.
Люди з російськомовних родин, які читали все життя книжки російською мовою, а тут перейшли повністю на українську мову і тепер намагаємося підтримати саме наші українське видавництво.
Тетяна Добровольська, Олександр Базюк, Суспільне, новини Вінниця.